Особи з ВІЛ-інфекцією перебувають під дією додаткових факторів ризику отримання психологічної травми в Україні, включаючи війну, вимушене переміщення та переживання втрат. Їх важливо усвідомлювати, адже тягар наслідків психологічної травми може бути особливо важким. Наприкінці цієї сесії ви зможете визначити п'ять факторів ризику психологічної травми, характерних для України, які можуть вплинути на психічне здоров'я людей, які живуть з ВІЛ-інфекцією. Давайте розглянемо деякі фактори ризику, характерні для багатьох людей в Україні. Це війна, вимушене переміщення, переживання втрат, діагноз ВІЛ-інфекції та супутні захворювання. Перебування під дією факторів ризику не тільки збільшує ризик розвитку у людини посттравматичного стресового розладу, але також ускладнює перебіг Пе Те Ес Ер, робить його симптоми важчими та складнішими для лікування. Люди, які стикаються з цими факторами ризику, також можуть переживати інші наслідки психологічної травми, такі як депресія, залежність від психоактивних речовин, тривожні розлади, а також порушення функціонування у соціальній, особистій, професійній чи освітній сферах. Давайте розглянемо деякі з цих факторів ризику більш детально. Негативний вплив військових дій на стан психічного здоров'я важко переоцінити. Постійний стрес, тривога за життя та здоров'я власне та інших людей, перевтома і виснаження, переживання втрат – усе це веде до погіршення психічного здоров'я. За даними останнього дослідження, у зв'язку з війною сімдесят один відсоток людей відчували останнім часом стрес або сильну знервованість. Із них сімдесят два відсотки повідомили про стрес через війну, сорок чотири відсотки пов'язують стрес із фінансовими труднощами. Три аспекти війни, на думку респондентів, виявилися найбільш стресовими. Більшість з них, шістдесят три відсотки, відчували стрес через безпеку близьких, утрату доходу – тридцять сім відсотків, через ризик утрати майна – тридцять сім відсотків. Водночас під час війни підвищується ймовірність отримання психічних травм, а відтак і розвитку гострого стресового розладу та Пе Те Ес Ер. В Україні відсутні дані про поширеність Пе Те Ес Ер серед загального населення. Утім, наявні дані із інших країн, які переживали війну, говорять про надзвичайно великі цифри. Так, у останньому дослідженні дві тисячі дев'ятнадцятого року на основі аналізу даних країн, на території яких була війна у період з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, поширеність Пе Те Ес Ер була близько тридцяти відсотків. Тобто серед дорослих, які переживають війну, йдеться про усіх, не лише про учасників бойових дій.
Приблизно тридцять відсотків мають ймовірність розвитку Пе Те Ес Ер. Цей показник значно вищий за показник поширеності Пе Те Ес Ер у мирні часи – три і дев'ять відсотків від загального населення та п'ять і шість відсотків від тих, хто пережив психологічну травму. При цьому поширеність для країн з низьким і середнім рівнем доходу нижча, ніж для країн з високим рівнем доходу. Річна поширеність Пе Те Ес Ер серед тих, хто пережив психологічну травму, складає два і вісім відсотки. На жаль, звернення за допомогою в Україні та охоплення послугами є досить низькими. Дослідження, проведене після першого нападу Росії дві тисячі чотирнадцятого року, у якому брали участь внутрішньо переміщені особи в Україні, виявило сімдесят три відсотки з тих, хто потребують психосоціальної підтримки, не отримують її. Вразливі категорії населення, наприклад, люди, які живуть із ВІЛ, перебувають під особливою загрозою, адже мають менше внутрішніх і зовнішніх ресурсів, необхідних для подолання спровокованих війною проблем. Знову ж таки, в Україні бракує досліджень на цю тему, але світові дані можуть пролити світло на цю ситуацію. Огляд дев'ятнадцяти досліджень в різних країнах, проведений у дві тисячі двадцятому році, показав, що у середньому поширеність Пе Те Ес Ер серед ел же ве складає тридцять два і шістдесят сім відсотків. Показники для країн з низьким рівнем доходу значно вищі – сорок два і шістдесят чотири відсотки. Для країн з високим рівнем доходу вони становлять двадцять чотири і п'ятдесят чотири відсотки. Таким чином, поширеність Пе Те Ес Ер серед людей з ВІЛ-СНІД навіть у мирний час в Україні може складати біля сорока відсотків. Під час війни вразливість цієї групи значно зростає. Це означає, що наявність у особи з ВІЛ-СНІД проблем, пов'язаних із психологічною травмою, радше закономірність, ніж виняток. Вимушене переміщення може суттєво погіршити стан людини. Українські дані дослідження дві тисячі сімнадцятого року стосовно інформації про внутрішньо переміщених осіб показують, що переміщення є суттєвим фактором, який підриває психічне здоров'я, навіть якщо відсутні інші фактори уразливості – утрата житла, роботи. Пе Те Ес Ер серед внутрішньо переміщених осіб першої хвилі був виявлений у тридцяти двох відсотків осіб після вторгнення Росії. Переживання особою втрати близьких саме по собі може спровокувати Пе Те Ес Ер, а також погіршити перебіг психічного розладу. Знову ж таки, у поєднанні з фактором вразливості це може призвести до погіршення стану здоров'я людини. Слід також зважати на той факт, що медичні обстеження та захворювання можуть бути тією травмуючою подією, яка провокує Пе Те Ес Ер.
Як ми вже зазначили, у осіб з ВІЛ-СНІД середня поширеність Пе Те Ес Ер складає тридцять два і шістдесят сім відсотків. Як ви вважаєте, для якої частини людей виявлення ВІЛ є психологічною травмою, що потенційно може спровокувати психічний розлад? Обміркуйте відповідь. одинадцять відсотків, тридцять один відсоток, шістдесят один відсоток. Згідно з даними досліджень, у тридцяти одного відсотка осіб, яким встановлено діагноз ВІЛ-інфекція, розвинувся психічний розлад. Тобто орієнтовно для кожної третьої особи діагноз ВІЛ став травмуючою подією. Це ще раз говорить про важливість з боку персоналу враховувати наявність психологічної травми у момент, коли відбувається повідомлення особі результатів діагностики та підтвердження ВІЛ-статусу. А тепер давайте обговоримо деякі супутні стани та Пе Те Ес Ер. Пе Те Ес Ер дуже часто поєднується із іншими станами здоров'я, такими як депресія та тривожні розлади. Наявність таких супутніх розладів значно ускладнює стан людини, знижує її готовність шукати допомогу та лікувати основне захворювання. Водночас Пе Те Ес Ер також впливає на прихильність до АРТ. Особи з Пе Те Ес Ер мають знижену прихильність до лікування і переривають його частіше, ніж ел же ве без Пе Те Ес Ер. Люди з Пе Те Ес Ер більш схильні до розвитку гіпертензії, стенокардії, тахікардії, гастриту, виразкової хвороби шлунку та артриту. Підіб'ємо підсумки. ел же ве в Україні стикаються з низкою факторів, які негативно впливають на їхнє психічне здоров'я загалом та підвищують ймовірність отримати розлади, пов'язані зі стресом та психологічною травмою. Війна, вимушене переселення, утрата близьких так само збільшують ймовірність ел же ве мати розлади, пов'язані зі стресом та психологічною травмою. Діагноз ВІЛ-інфекція сам по собі може мати травмуючий вплив на людину і спровокувати Пе Те Ес Ер. Пе Те Ес Ер у ел же ве впливає на прихильність до А Р Т, а також на ймовірність виникнення низки проблем із фізичним здоров'ям. Саме ці причини потребують особливого підходу з урахуванням наявності психологічної травми у роботі з такими особами. Цей підхід має бути надзвичайно важливим для впровадження в Україні.